Божої сили, щоб витримати це все, і дійсно, щоб наша державність була і через тисячі років. І це не просто слова, а ми в це свято віримо, інакше ми б не робили цю роботу, де бралася б сила і де бралася б у мене, допустимо, ну, натхнення, і кошти, і сила, і люди, і бажання. От, розумієте, я також хочу дати Данилу тобі слово. Ти ж, ну, ти теж у нас вже давно, у нас старий вовк в нашій компанії, давно, з самого початку, як познайомилися, то от, хочу тобі також дати слово. Він з Донеччини сам Данило, і тут в Києві з самого початку всіх цих дій, з чотирнадцятого року саме.
Ну, я, я постійно мовчу, але що можу сказати? З самого початку, з чотирнадцятого року, я знаходився в Дон- в Донецьку. Я все бачив на, сла- на власні очі, як це все відбувалось, яка, е, ло- яка неправда торжествувала тоді в Донецьку, як здали Донецьк. Я все це бачив ізнутрі. Е, е, як поліція нічого не робила, як маж-, мо-, майже просто можна, можливо було зробити ротацію, просто поставити начальника С Б У, начальника поліції зі Львова там прислати, поставити всіх начальників і все це на корню задушили.
Сережа, ти під, під, підітожиш, підітожиш все. Спасибо.
Цього не було зроблено, просто Донецьк просто здали. У мене со-, серце кров'ю обливалось, коли це я бачив. Просто коли, е, привозять на облгосадміністрацію пісок, шини, а поліція сидить в телефонах грається. Я це бачив, наблюдав. Як їде, як ідуть, е, демонстрація, я в центрі Донецьку стою на світофорі, мені переходить дорогу десь ти-, до, до тисячі людей, взагалі не з Донецька, не з області, просто а, бидла, бидла маса з Росії, з-під Ростова.
Завозять.
Собрали бомжів, а, посадили в автобуси, я ці автобуси бачив на власні очі, коли вони за, стояли за стадіоном, ряд автобусів, десь до ста автобусів з російськими номерами стоять, і ця демонстрація з російськими прапорами ходить, а Донецьк, він не встає, тому що всі, самий заможний город в, в Україні, всі працюють, всім є що робити, ніхто не хоче до них приєднуватись. Вони просто розкачували із нічого це все. І в них нічого не вийшло, вони поїхали в Слов'янськ, це зробили. Тому що в Донецьку вони не змогли, тому що ба-, багатий город, нікому це не треба було. Я взагалі не одно, ні разу не чув ні від кого до чотирнадцятого року, що хтось хоче щось в Росію там чи щось в цьому плані. Ні від кого. Тому це все на лжі построєно, побудовано, і Донецьк просто здали, як і Крим здали, так і Донецьк, а, так і хотіли.
Непатріотична влада, скажімо так, проросійська, на жаль, олігархи.
Да. Все це просто я зізнутрі про-, побачив, і я просто, коли я вже кадирівців увідів, побачив, коли їде передо мною машина, отак пушки торчать, і просто ребята отак амбуніровані, я по-, ну, е, Чеченці, ну, кадирівці. І я просто бачив, що ребята приїхали на роботу. Бр- Ну, именно, да, ну, вони просто працювати приїхали, вої, ну, воєнні.
За бабло.
І просто я вже зрозумів, що тут робити нічого, я уїхав. Зібрав речі, уїхав сюди. Приїхав. І зрозумів, що тільки і ще, я, мені Путін до чотирнадцятого року подобався, бо я не знав правди. Я його бачив просто, що він е, ну, розповідає і щось, де, де щось там відбувається, я, йому можна вірити, тому що ми не знаємо, що там відбувається, що він каже неправду. А коли я побачив, що те, що твориться в мене під носом, і те, що він каже, це зовсім протилежні речі. І я зрозумів, що він лжець, ничтожество.
Ну, белый черный.
І, а, да, і то, те, що він будує на неправді, воно по Богу, по законам Вселенной, воно не може е, е, прорости.
Подонок. Прорости на.
Да, просто в нього немає майбутнього. То, що він робить, це, це те, все те, що він робить, це все без майбутнього. Тому доєднуватись якось, це треба просто, ну, слабоумним людиною треба бути. І таких знайшлись багато людей наших. Вони слабоумні, просто люди, які, да, які, е, в яких, які, мотивація яка була перша?
Хтось за хліб, хтось за гречку.
Та в Росії, бага, е, в Росії е, більше зарплати. А тому, що подумати, чому вони більше? Не тому, що вони розумніші, або що вони зробили щось краще нас. Ні, просто їм так склалось історично, що у них є надра, які вони продають за нафтодолари, яка так склалась, що просто е, вирісла ціна на нафту. І пішли е, в них доходи, в них гроші посипались е, ні за що на голову в Москві всім росіянам. І вони просто з'їхали з розуму. Вони не перестали, вони нагнули, Москва нагнула а, всю Росію, а, захват, захопили Чечню, Грузію, пішли там Молдову, вони, і все це відбувалося у нас в Донецьку, в Україні. Почали, вони робили все це по накатаній, вони вже знали, сценарій в них вже був. Вони просто брали наступну країну і робили все по списку, що робили в інших країнах. І просто в них все, все було відроблено, і вони знали, де, куди, кому, що там дати, щоб воно пішло розпалювати. І все. І в Одесі це, слава Богу, задушили все на корню е, в травні. Тому то все, все, що Росія робить, це все не має майбутнього. Скільки б це не продовжувалося, все це вони Е, просто
Їм біда їм вернеться бідою.
да, їм все повернеться, і у нас багато, у нас багато зрадників, звісно, ну, звичайно. І треба теж свою роботу тут робити.
І дивитися, з ким мати справу, хто за що і навіщо. Тому прийшов такий час, що біле білим, а чорне чорним.
Да, і кінцівка буде одна. Це